Молода людина проактивна, прагне змін в кращу сторону і, в принципі, бере активну участь у житті своєї громади.
Дуже хороший, продуктивний рік і дуже хороша загалом ініціатива – це створення такої ради, бо дійсно молодь більше гуртується. І я скажу чесно, якщо б я не був учасником молодіжної ради, то я би ніколи не зробив таких проєктів, івентів, які ми проводили впродовж року. Було цікаво, круто, ну і ми готові продовжувати далі. Запам'ятався молодіжний квартал, який ми проводили влітку, також виступи тут спільно з управлінням культури організовували. Все було на, на допомогу Збройним силам. Благодійні були заходи. Був у нас тут в цьому концертному залі стендап, і нам, до речі, за проведення цього стендапу вдалося закумулювати більше ста тисяч гривень на допомогу добровольцям Українській добровольчій армії. Також проводили і військово-патріотичні заходи, співпрацювали з організацією «Тризуб», організовували вишколи для молоді.
Враження досить хороші, тому що бачимо, що за неповний рік діяльності, так, молодіжні ради, вони провели настільки багато заходів, що вони реально зараз є передовими. Передовими, ну, не тільки, напевно, в нашій Івано-Франківській області, враження передовими в країні.
Взагалі супер, тому що, здавалось би, наче і велика кількість, тридцять п'ять осіб, але з кожним в деяких певних івентах, заходах я комунікувала, співпрацювала. Взагалі, да, я дуже рада, я В П О, ось, <laughs> це такий цікавий факт. Я дуже рада, що я потрапила в молодіжну раду, тому що знайшла дуже багато однодумців, і мені стало легше соціалізуватися. Це був такий мій маленький момент, <laughs> завдяки якому я стала активною мешканкою цього міста.
Вони більш так націлені для того, щоб розвивати, так, так, вони створені в період війни. І якраз основні заходи якраз їх проходять на підтримку наших Збройних сил, на підтримку внутрішньо переміщених осіб. І що саме мені подобається, що вони якраз працюють в напрямку екоіндустріальної громади, тобто проводять екологічні акції, допомагають нашому реабілітаційному центрі. Так що завдяки нашій молодіжній раді, їх ініціативі, зокрема величезна подяка їхньому керівнику молодіжної ради Олегу Кіндрацькому, так що вони згуртувалися і творять майбутнє наше.
Як на початку ми собі задумали, що ми станемо таким містком між владою і молоддю. Мені здається, що ми цю свою функцію виконуємо, бо, наприклад, як на прикладі зі скейт-парком було теж, що ми їх пов'язали, ці дві сторони, і вони змогли краще зрозуміти. І, ну, і на інших прикладах десь вже молодь більше починає чути в Калуші.
Ми разом організовували десь чотири опитання, розробили, і про баскетбол у Калуші висвітлили тему, і по потребам молоді ми піднімали питання. Наразі нашими опитуваннями користуються Люди, які є в проєкті «Мріємо та діємо», для того, щоб аналізувати та переробляти програму молодіжну, яка зараз діє в Калуші. Я вже бачу такий силует та <laughs> молоді у нас в громаді. Це якраз активна молода людина, яка прагне зміну у громаді. Дуже багато молоді якраз таки задаються питанням, що є відтік людей з міста, і молодь хоче залишатись в місті і будувати якраз таки інтерактив в місті так, щоб місто розвивалось і для мешканців міста це було добре. Також в Калуші дуже багато творчої молоді. Це прям насправді відкриття, і з цим також можна робити багато заходів і розвивати надалі молодь.
Ми завжди відкриті до різної співпраці і навіть відкриті до того, що нас хтось може хейтити або комусь не подобається, що ми робимо. Тобто, якщо людина приходить до нас з пропозицією, дивіться, ви робите ось так, а давайте краще робити ось так. Ну, ми подумаємо, обговоримо це і, можливо, все ж таки ми зробимо, як нам пропонує людина зробити. До молоді звертаюся підтримувати армію і розвивати, розвивати себе, розвивати місто і працювати на, на спільне благо.